Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні будемо витрачати гроші. Бачите, ви питаєте, як я поливаю свої рослини. Я мешкаю на півдні України, Запоріжжя, і оце у нас, виходить, останні роки буквально нас сонце просто пече, випікає нас тут просто страшне. У нас суховії, температура повітря ну, досягає в день і 45 градусів на сонці. У мене 38 градусів вночі, верніше не вночі, а ввечері, да? І вдень там 40, ну, в общем, в тіні, це я кажу в тінь, 38-40 градусів, це в мене звичайна температура. Дощів якось все йде мимо Запоріжжя, кудись там. У нас максимум, що це може бути просто так от облачка, тучки і так далі. Тому поливаю все, і рослини, і навіть, бачите, отак от плитку. Значить, от, наприклад, горщик. Горщик тут 60 літрів. Це бігрін, доросла рослина. Ну, от скільки в неї води, да? Можете подивитися, як поливається цей горщик. Отак от, от стільки от води лється вода отак от і на плитку, тому що горщик, це технічний горщик з великими отворами, от дивіться, скільки води. І так я встаю рано вранці і поливаю отак от свої, це Milk and Honey, теж горщик 40 літрів. Отак от наливається, бачите, он скільки я води налила. Зараз воно впітається там трошечки. От, і я буду проходити в іншу сторону і буду знову поливати. Це горщик 10 літрів, калібрахуа. От стільки їй треба води. Дивіться, який шланг, ну, в смысле, який напор шлангу, да? Оце стоїть картон, це я горщики позатуляла. Ну, мені радили, що можна і, в принципі, покрасити горщики, нема коли. <laughs> Може, прислухаюсь дійсно той світлий колір. Поки що отак от картоном закрила. Картоном, якимись там досточками, от дивіться, скільки води, бачите? Тому що якщо і, ну, і плитку поливається. І так от один раз пройду, отак от поливається воно. І в обратну сторону буду йти. Оці, от у мене ряд стоїть, бачите, ряд стоїть гортензій. Тут от і картон, он, бачите, і якісь там сідушки від стільців. Ну, в общем, все це поливається. Так, металіка 60 літрів, ні, 40 літрів. От дивіться, це от показую, металіка підгоріла. Бачите, от квітка підгорівша. Це зі сторони навіть не сонця, сонячна сторона, це ось, зараз положу шланг, оце сонячна сторона з цього боку. Підгорівшу квітку я вам показую зараз. Це не сонячна сторона. Отак от ось одна квітка. Ось тут, от, якщо пошукати, інша квітка. Тобто воно висихає просто від вітру. Значить, у мене 14% вологості всього-навсього і постійні вітри. Тобто отакий от суховій. От, чуєте, як біжить вода? <laughs> Тобто це не отак от і убрав шланг. Ні, це отак от поклав шланг і з усіх боків полив. Тому що в мене тут такий не дуже легкий ґрунт. Якщо я зроблю тільки один торф, то він буде проливатися, вода буде проливатися через отвори вниз і зволожувати ґрунт не буде. От мені треба, щоб тут ґрунт був, ну, трошечки такий важкуватий. Там і торф, і земля, і, ну, огородня, і земля з лісу додається, тобто там вона з піском. Ну, в общем, так, це, тобто отак от воно трошечки утяжеляється, ця земля, іначе земля в горщиках, іначе все це буде, ну, ґрунт буде пересихати, якщо тільки торф. Оце я, бачите, от повертаюся. Тобто я пройшла, пролила, зараз ще раз повертаюся і знову проливаю. Бісвіт. Бісвіт нормально. Вже переходить от в зелені кольори в мене. А, це я пропустила, це этот, Petit Flori. Це от молода квітка. От Petit Flori дуже гарно тримає сонце у нас в Запоріжжі. От стоїть цілий день тут на сонці, навіть, бачите, починає забарвлюватися. Тобто їй мій ну, от, дивіться, бачите, <laughs> мій полив. Тобто поливаю все всюди для того, щоб можна було вологість підвищити. Так, Little Fresco чудово витримує сонце. Розпустилася в горщику 60 літрів, розпустилася рано. Ну, не зовсім рано, не з перших, але от 60 літрів їй підходить. Цьому саджанцю 3 роки, мабуть, не більше. Третій рік, отак скажемо, третій рік. Отакі великі шапки. Розпустилася вона, ну, не дуже рано, але от вже так переквітла і починає вже отак от зеленіти. Ну, тобто в горщиках розпустилися вони раніше, ніж ніж в ґрунті. Так, дивіться, все замульчовано. От бачите, там вода трошки пройшла, і знову ще раз проливаю. Листя, он показую знизу, бачите, вони підсихають. Не буде у мене, ну тут от гарного листа, ну десь і є гарний лист, але все одно буде від сухого повітря, буде воно підсихати. Ну, так виходить, треба мені вранці, рано вранці, і ввечері теж такий самий полив. Ну, це Запоріжжя. Нагадую, Запоріжжя. От, все залежить від ґрунту, від об'єму горщика, від ґрунту і від вашого здоров'я, так сказати, вашого саджанця. От покажу листя, яке, бачите, от теж підгоряє. Тобто проспав трошечки і все. І рослина може підгоріти. Це в мене Фуджі. Теж починає вже зеленіти, починає вже красніти. Отак от виглядає Фуджі. Ну, зараз виглядає. Тобто середина серпня, отак от вони в мене виглядають. Значить, ну, в общем, полив, бачите, знову показую вам, наскільки ллється вода. У калібраху теж технічні горщики, тому можу їх поливати як завгодно. Тут бігрін посаджений в горщик 10 літрів, це відро, ну, таке будівельне відро. Там дирки зроблені самостійно, і вода виходить, ну, хуже, ніж в технічних горщиках. От все це основне промочити ґрунт, але так, щоб зайва вода вийшла. Так, калібрахо. Тут горщики теж технічні, але більш щільний ґрунт, молоді рослини, тому їм води буде менше. Ота Living Little Rose, невеличкий сам по собі саджанець, і горщик, в принципі, літрів 7 тут. Ну і тут теж 7,5 чи 8 літрів горщик. І от дивіться, тут вода буде стояти. Тут води, значить, менше, тому що тут ґрунт щільніший. Ну, це ж ми з вами дивимось, наскільки треба поливати. Да? Тобто, якщо я вам отут от показую зараз, що тут з ґрунта вода уйде, от дивіться, от скільки я лью, і вона буде уходити. Тобто все залежить від щільності ґрунту. Тут ґрунт більш щільніший, дивіться, вода стоїть.
Я навіть зараз буду повертатися обратно, і вона буде стояти. І тепер, дивіться, ще залежить від куща. Ось цей кущ, отак от покажу шлангом, бо руки ж більше нема. Одна рука тримає телефон. Бачите, це кущ полістарафілія. От у нього одна гілка нова, от нова ще. І у нього горщик 60 літрів. Дивіться. І він займає повністю своїм листям, закриває повністю весь горщик. У нього навіть тут нема, я горщик не прикриваю, як там. От дивіться, там от прикриті горщики, бачите? Тут навіть я не прикриваю, тому що він просто своїм листям, своїми квітами закрив весь горщик, і ви його навіть не бачите. Бачите горщик? Ні, не бачите. Отут от тільки видно цей горщик. А от, наприклад, отут рослина, да, от вона велика. От вона тут вирішила мене порадувати і дати на штамп, бачите? Але в неї ось все, дві гілки і все. І там ґрунт не прикритий, ну тільки замульчований. Так, до речі, обов'язково мульча. Отут от ще, бачите, от горщик відкритий. Він невеличкий, але це штамп. Знизу листя нема, тільки мульча. І, ну, тобто листям воно не прикрите, як от у полістарафілії. Полістарафілія себе повністю закрила листям і все. І вона тут не горить, їй все пополам. Вона причудово дає, ще таки положу шланг, от дивіться, який вона дала прирост. Це взагалі, бачите, вона почуває себе як королевішна. Ви бачите, вона тут, я не знаю, сантиметрів по 80 дала приросту. Тому їй отак полив, я навіть не знаю, скільки я туди водою лью. В общем, отак от налила, вся зайва вода виходить, от дивіться, оце в мене тут, от, бачите, отвори оці технічні. То сьогодні таке відео будемо з вами заглядати під кущі. От, бачите, отут от технічні отвори. Отак от. Так, ну зараз покажу вам ще свої горщики, тобто не горщики, а рослини в ґрунті, як вони там ще поливаються. Тобто, зрозуміли, да? От вода стоїть, але вона зараз вийде. От, там є ну, мульча. От, і зараз рослина все це впитає. Якщо у вас тільки торф, от я зараз повертаюся обратно. І знову ті рослини, там, де я ж знаю, який в мене ґрунт, і знову ті рослини, в яких більш такий легкий ґрунт, я їх знову проливаю. От і то, що я вам показувала про полістарафілію, от ще раз показую. От кущ, да? Він, так, от горщик. В нього там от отвори. І горщик не закритий рослиною. Тому я її просто прикриваю від сонця. Але це Запоріжжя. <laughs> Ще раз кажу, <laughs> що це Запоріжжя. У вас, можливо, умови будуть інші. Тому що в мене дощів немає.
От, зовсім немає дощів. Заливає там, знаю, інші міста заливає, тижнями йде вода, люди не можуть вийти на вулицю. В мене доща нема, тому полив такий. От. А взагалі гортензія дуже любить воду, і вам все одно прийдеться її поливати. І навіть подивіться, коли буде йти дощ, значить, що я хочу сказати, навіть коли буде йти дощ, я отак от проходжу і дивлюся, і, можливо, ще поливаю, тому що дощ не попадає в горщики. От рослина закриває своїми квітами, бачите, вона закриває той горщик, і якщо буде йти дощ, то, можливо, ще прийдеться і пролити, тому що ну, туди не попаде вода. Зараз закрию тут шланг, воду і покажу вам ще свої кущі. Ось гортензії, які у відкритому ґрунті, але під них проложена капельна стрічка. Тут от ми використовуємо ось таку от капельну стрічку, верніше такий капельний шланг. Бачите, він, отак от я проведу рукою те саме, тут от, якщо так підніму, ну подождіть, зараз іде полив, і от тут от получається, от, бачите, от води скільки. Тобто вода, вона капає. Зараз. Значить, мінус оцієї, от, бачите, отам воно, воно капає. І так воно прокладено під всіми кущами. Під цими кущами, і воно отак от поступово капає, ну там десь годину, може, воно в мене капає. Отак от. Але мінус цього всього, що виходить, вам же ж треба протягнути його так, щоб якісь рослини треба поливати, якісь не треба поливати. Ну, можливо, між ну, гортензіями у вас там ще якісь рослини, які не потребують стільки полива. І довелося нам ще поставити на цю капельну стрічку, довелося ще от чоловіку буквально от позавчора поставити отакі, я не знаю, фільтра, тому що коли фільтрів не було, то у нас цей шланг забився. От саме кажу от про цей шланг. Тобто він перестав отак от пропускати ту воду. Я дивлюсь, що щось мої рослини в'януть. От, а це тому, що, виходить, ну, що якість води дуже погана, і коли, ну, там, де були фільтра, чоловік подивився, вони там буквально за 2 тижні, ну, просто чорні стали. Настільки от якість води у нас погана, і воно все забивається.
Тому зараз він поставив і на отакий от шланг фільтр. Ну, верніше, фільтр стояв на інші шланги. Зараз я вам ще покажу ту систему поливу. На тих ділянках, де в мене кущі, получається, ростуть отак от окремо. От дивіться, бачите, отут вода, один кущ, тут от ще кущ гортензії. А між ними от є рослини, які там не треба дуже поливати. От, да, так от, наприклад, я вам показую, то тут інша система поливу, получається, тут і отут, от, вроді як воно рядочком йде, отут рослини, але полив проведений під кожний кущ. Так, зараз отак от покажу, да, пройдуся, покажу вам цю систему поливу, де тут її знайти. Так, от так, щоб воно далеко під кущ не лізти. Ну, от, наприклад, да? От воно, отака от капля, бачите, отакий от этот самий, от він отак от ставиться в землю. І ви можете таку от шлангочку, отак от, получається, є одна шланга, один, верніше, от, да, от знайшла. Ось один такий шланг. А з нього отак от відходять отакі от шлангочки, бачите, отак от. От. І вони потім ставлять, ну, на якої длини ви там зробите, така і буде. Тобто це треба збирати. І ставити там 2, 3, 4, скільки вам треба під кущ. Це мені більш таке, більш мені зручне, тому що я, по-перше, можу поставити його ну, там, де мені треба, переставити, да? Наприклад, і кількість відрегулювати. Ось, наприклад, там ця гортензія, вона маленька, їй хватить і одної отакої от каплі. Да? А тут от рядом кущ, він великий. І там от під нього, допустим, 4 таких каплі, да? Тому що скорость цього крапельного полива, вона однакова ж буде, але кущ, якщо він малий, то йому буде досить і однієї такої от розводки однієї, да? От, отак от, бачите, скорість, ну, швидкість однакова поливу, але тут от під цей кущ буде досить одного. А от для того, щоб полити, наприклад, оцей кущ великий, йому там 3-4 треба капельного поливу. Ну, тому що якщо воно вмикається, то вмикається, виходить, на всю довжину. І, ну, в принципі, а воно ж у мене дуже-дуже довге. Або тоді треба робити, получається, ще ми от що подумали, що треба, наприклад, робити частинами і частинами його включати для того, щоб було найефективніший той полив. Тому що, получається, ну, коли йде, бачите, отак от поливається, коли, ну, не настільки йде сильний напор, ну, там люди користуються, да, водою, наприклад, і напор не настільки сильний, як нам хотілося, то довга лінія, вона може не поливатися до кінця. Тобто спереду рослини польються на початку цієї лінії, а далі рослини не будуть поливатися. От бачите, от такий шланг проложений, і от всюди отак отакі от вставлені, оці проводки. І, ну, довжину определенную, і ти можеш його як угодно. Хочеш, сьогодні ти поставив, ну, сюди от під кущ, потім можна переставити туди, далі під кущ. Ну, в общем, на сусідній кущ можна перекинути його. Ну, дуже, оце мені зручно. От. Таке, ну, але треба робити кілька гілок і, ну, цього поливу. Тобто там не одним шлангом за все це запітувати, так сказати, а робити кілька таких відводок, щоб можна було включати то один шланг, то інший. Не так була шкода вам витрачати ту воду, <laughs> про яку я зараз розповідаю, тому що там води біжить неміряно. Я вас проведу алейкою своїх гортензій. <laughs> Покажу, які вони красиві. От, і тоді вам <laughs> захочеться взяти шланг в руки, да, і поливати. Я у минулому році, коротше, у мене не було такого поливу. Я, звісно, замучилася з цим поливом. Я поливала і вранці, і ввечері, і крім поливу більше нічого не знала. А цього року чоловік у мене вдома, от, то він від'їжджає на роботу, і в тому році все літо я тут сама хазяйнувала. Цього року чоловік от вдома, і бачите, <laughs> коли він був назначений генеральним <laughs> директором по поливу, я йому сказала, будеш поливати зі мною по вечорам. Коротше, він, ну, не знаю, дня три, наверное, видержав, сказав, та ні, це дурня.
Короче, поїхав на базар, <laughs> изучил, короче, этот весь вопрос. От, поїхав на базар і купив оцей капельний полив. І от бачите, як добре, коли <laughs> чоловік генеральний директор по поливу, а не ти бігаєш зі шлангами. Тому що я в минулому році розкладувала ці шланги, 4 шланга, бігала між ними і поливала. Ну, в общем, <laughs> цього року в мене такого нема. От, тому що чоловік вирішив, що треба ще мати час на те, щоб попити чай і кофе, і покурити. От, і тому мені це повезло. <laughs> От, і тому тепер всі мої рослини мають отакий от полив. Ну, звісно, щось я там шлангами поливаю, от, деякі рослини, але це зовсім вже інша справа, і інший час і так далі. Але, звісно, води йде неміряно. Якщо ви думаєте, що гортензія, можна її поливати раз там в неділю, то це не так. Ой, Пінкі Проміс розквітає. Пінкі Проміс, от вона пізніше розквітає, але вона буде просто причудова. Зараз я вам покажу оці мої високоміри, такі великі рослини, які стоять без капельного поливу, вони в ґрунті. От, і от дивіться, як іде їх полив. Вони тут п'ють, п'ють і п'ють ту воду. В общем, короче, я, получается, так от шланг просто перекладую з одного куща на інший. Це, до речі, от дивіться, поки там вода лється, покажу вам, отака, бачите, низька отака обрізка. І ось так от наростає, ось так от наростає стебло. Pink and Rose. Отакий великий кущ. Ну, от як ви думаєте, скільки йому треба води? І точно так же тут от рядом, бачите, от скільки квітів і скільки води. Оце, до речі, такі от опори, це теж, так сказати, праця мого чоловіка, це він цього року отак от зробив, щоб я не в'язала ті вірьовки, як павук, от, не підв'язувала. Отак от він зробив оці опори. Так що, в общем, отак от лється вода. Тобто я взяла, отак от переклала ще на один, отак от на інший кущ, да? Тут полилася вода, потім, ну, як тут польється вода, потім отак от повернулася сюди, ще долила воду. У гортензії поверхневі коріння, і вона буде пити воду постійно. Тобто Дивлячись, який у вас там ґрунт, ще раз кажу, не тільки в горщику, а який ґрунт у вас, ну, в відкритому ґрунті. У мене тут мульча, великий слой мульчі, от рослини дорослі, так, нехай там воно лється, бачите, з якою скоростю лється вода. Рослини дорослі, от представте, скільки їм тут років, да? І слой мульчі там великий. І тому вода впитується. Тобто ви навіть подивитесь, от бачите, от скільки я лила, води тут нема. Тобто вона вся там от впиталася. Ну все, водичка льється. <laughs> От, будемо оплачувати счета по розходу води. А вам бажаю гарних квітів. От, не зівайте, не жалкуйте воду, іначе вся ця красота може згоріти просто за один день. От, і то будуть не дія там хімікатів, добрив і так далі. Це просто от сонце і вітер. До побачення.